Дорогие друзья, я сейчас приехал в Киев и нахожусь сейчас напротив торгового центра «Магеллан». И я встретился с 63-м окремий стрелковым батальоном. Надеюсь, выговорил правильно.
Поки молдавський блогер та стрімер Некоглай знаходиться в Києві, Тіна Кароль в Америці представляє інтереси української музики, і розберемо, чому український шоу-бізнес не готовий приймати нові імена в коло так званих обраних. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар. Сьогодні у нас друге відео за день. Якісний звук. Я перепрошую, що увесь тиждень проблеми, технічні проблеми саме зі звуком в моїх випусках. Я нарешті повернувся додому, як ви бачите. Завтра буде останнє відео, де є ще проблеми, перепади зі звуком, а надалі все буде стабільно, чистенько та гарненько. Ну що ж, вподобайка, підписка, коментар для просування ролику, а ми розпочинаємо пліткувати. Поїхали! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Тато пліткарів BespaLOV знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал. Отже, абсолютно неочікування цього дня Некоглай, той самий молдавський стрімер, який виклав жартівливий ролик в Тіктоці про висміювання російської армії, піддавався неодноразово репресіям та цькуванню зі сторони Рефії, ледве-ледве вибрався і потрапив додому до Молдови. А сьогодні ми дізнаємося, що він знаходиться в Києві. До цього він відвідав Одесу. Він в абсолютнішому захваті від України і допомагає бійцям ЗСУ. Давайте подивимось, що він передає українцям. Срала мазала ліпила. Срала мазала ліпила. Срала мазала ліпила. Обов'язково переходь та шукай мою пісню на всіх платформах від Apple Music до Spotify «Мазала ліпила», трек, який заряджає та дарує позитивний настрій. Дуже вдячний вашій підтримці, репостам, коментарям та популяризації саме української музики.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Дорогие друзья, я сейчас приехал в Киев и нахожусь сейчас напротив торгового центра «Магеллан». И я встретился с 63-м окремий стрелковым батальоном, надеюсь, выговорил правильно, для того, чтобы передать ребятам 5 дронов и автомобиль. Автомобиль сейчас находится в не лучшем состоянии, и я его отремонтирую в ближайшую неделю и привезу автомобиль. Сейчас я передам 5 дронов. Подойди, подсними дронов, которые я передам. Я подписал этот дрон, это DJI Mavic 3 для Кракена. Я имел в виду не ЧВК Кракен, а вот человека, у него погоняло Кракен, псевдоним. Позывной. Позывной Кракен у него. Вот такой вот шлем, кстати, у него натовский, пиздец, охуевший шлем. Я вообще его одел на голову, чувствую себя в безопасности. В общем, 4 вот таких вот DJI Mavic 3 и один мини. Не знаю, чтоб был по приколу, <laughs> почему нет. Ребятам передаю, я надеюсь, что эти дроны очень сильно помогут в борьбе. Я думаю, что они в любом случае очень полезны. Дроны — это такая вещь, которая помогает не рисковать своей жизнью, которая спасает жизни. И я думаю, что дроны — это одно из, ну, практически самых эффективных вещей на поле боя. Если я где-то ошибаюсь, вы можете подправить, если я где-то...
Не, все правильно.
Потому что в основном видео, вот у тебя даже есть патч, вот здесь Рагнарёк. Вот видео в основном все самые такие серьезные записаны именно с дрона. Вот. В ответ, кстати, ребята мне подарили не этот шлем, нет, этот шлем я не заберу, он мне не нужен, но он им нужнее намного. <laughs> Они дали мне вот такие вот сухпаи. Я потом сделаю распаковку, что входит в сухпаи вот этих ребят, что конкретно здесь находится. Я думаю, что вам это интересно. Вот, в общем, Кракен, забирайте. Вам, пацаны, вам спасибо большое. Спасибо, что защищаете Украину. Спасибо, что храните сон матерей, женщин, детей, что вы охраняете их сон, что благодаря вам эти люди могут спать спокойно. Я считаю, что вы настоящие герои. И вот это меньшее, что я мог сделать. И, в общем, благодарность вам и от меня, и от тех, кто смотрит. Безгранично. Спасибо вам, ребята, большое.
В той же час Некоглай прогулюється по місту разом із Гордоном. Це означає, що чекаємо відверте інтерв'ю Некоглая в гостях у Гордона. Будемо пильно спостерігати за цією ситуацією. Як на мене, це справжня сенсація, відкриття, дуже неочікувана новина. Приємно, що до України приїздить ще більше публічних особистостей, які наразі допомагають українській армії. А ми з вами переходимо до Тіни Кароль, яка відвідала захід у Лос-Анджелесі, захід від білборду Women in Music. Дуже неочікувано, дуже приємно, і я сподіваюся, що українські зірки зможуть все ж таки прокласти шлях до популяризації української музики. Не знаю, як щодо Америки, тому що там абсолютно інший менталітет та сприйняття музла, але у нас якісний продукт. Так, зараз багато шароварщини, нові імена і дуже-дуже багато хайпу, на превеликий жаль, на воєнній тематиці, але водночас з'являються справжні молоді, круті таланти, які достойні уваги. Але у нас є такий закритий собі клуб українського шоу-бізнесу, більш-менш впізнаваних імен, і туди не впускають молодь, і їй не дуже раді, тобто монополісти в розквіті своїх сил. Я хочу зачитати вам цікавий пост від Музвар, тому що, як на мене, цей пост автори цього матеріалу повністю відображають нинішню ситуацію на ринку українського шоу-бізнесу. Вчора світ побачила прекрасна добірка української народної класики у виконанні артистів-учасників під назвою ДНК. Тут тобі і «Чом ти не прийшов» від Тіни Кароль, і «Цвіте терен» від Дорофєєва, і «Гиля, гиля, сірі гуси» від Макса Барських. Чудове різноманіття стилів, фірмове джазове обрамлення, проте є одне але. Дещо занепокоює, що серед артистів фактично не видно нових імен. Складається враження, що у нас створився такий собі прошарок у шоу-бізнесі, який умовно можна назвати державний пул.
Кріейтери проєкту стабільно впізнавані імена. Відповідає за музику Дмитро Сарацький, який, нагадуємо, робив премію «Легенда України 2021». Виконавчий продюсер Сергій Картина, який серед всього займався організаціями концертів в метро. Подейкують, що в деяких артистів навіть є контракти з офісом президента. Це те, про що я вам часто кажу, а ви на мене гиркаєте. Та й генеральний продюсер проєкту, виконавча продюсерка кварталу 95 Ірина Пікалова. Плюс до цього альбом закриває композиція «Лента за лентою» у виконанні самих кварталівців. Мені дуже прикро, що на сьогоднішній день в український шоу-бізнес не пускають талановиту молодь, яка набирає шалені перегляди в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі. Але не звертайте уваги, популяризуйте сучасну якісну музику і рано чи пізно витіснимо усі старі імена і будемо формувати новий пласт талановитого шоу-бізнесу в Україні. Ось така моя думка, і я дуже вдячний Музвару за те, що ви підняли важливу тему і про неї не мовчите. Ви говорите вслух. В свою чергу, саме завдяки вам гострі, незручні теми стають доступними для широкого загалу. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. З вами незмінно BespalOV Media 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Тато пліткарів bespalov знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.